Давай подивимось, хто тебе сьогодні зустрічає і хто тобі буде піднімати настрій. Давай. Містер Математик тебе вітає, по-перше. Подивись, з ким він прийшов. Хто це?
Э, полицейский. Присесть.
Інопланетяни. Так, пришельці. Добре. Це інопланетяни. Подивись, один веселий, а один якийсь і сумний, і злий одночасно. Який тобі більш подобається?
Веселый.
Так. А ц- цього сумного і трішки злого давай проженемо. Подуй на екран, будь ласочка. Подуй. Все, бачиш, він пішов. Але інопланетянин не просто завітав до нас в гості. Він пропонує тобі відправитися у космос, у космічну подорож. Але спочатку треба зібрати рюкзак. Але ми з тобою будемо е, складати речі е, не так, щоб як покладемо, так покладемо, а будемо збирати речі дуже уважно і послідовно. Давай це спробуємо зробити.
Ну так, нам еду надо.
Так, по, ні, подивись, от є рюкзачок і є стрілочки. Подивись, будь ласка, до якого предмета йде перша стрілочка?
Карандаш.
Так, отже, ми обов'язково візьмемо з собою олівець, він нам знадобиться. Далі, куди стрілочка вказує, зверни увагу. Що ми покладемо далі?
Эм,
Що це?
карту.
Карту, і вона нам теж знадобиться у подорожі. Далі цей, цей кружочок ми вже з- взяли. Далі, куди стрілочка вказує, що ми беремо?
Линейку.
Так, правильно, і вона нам знадобиться у подорожі. Далі,
Друзі.
які друзі?
Ну, фигуры.
Так, звичайно, геометричні фігури нам теж знадобляться. Що ж ми візьмемо далі?
Еду.
Так, їжу, молодчинка, поклали. Далі що?
Э, воду.
Ні. Ось тут була їжа. Куди стрілочка далі веде?
Э, к салфеткам.
Так, ну ми поїли, треба повитиратись, правда же ж? Хай будуть, згодяться.
Да.
А далі що залишилося взяти?
Вода.
Так, водичку, і її теж ми поклали у рюкзак. Ну що, ми з тобою впоралися і тепер відправляємося на космодром. І потрібно почати обратний відлік для старту. Починаємо.
Десять, девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Пуск.
І ми з тобою летимо з пісенькою веселою. І ось вісім планет сонячної системи. А ось і наша ракета, бачиш її?
Угу.
Зараз ми будемо з тобою називати планети. Внизу ти бачиш цифри. Я загадаю цифру, ти її відгадаєш. Ми знаходимо планету і називаємо її. Готовий?
Я не знаю никаких планет. Я знаю только Солнце.
Нічого, ми, ми зараз з тобою будемо з ними знайомитися, ми ж у космосі. Дивись, я загадала цифру, що позначає кількість меншу, ніж дві одиниці. Як ти думаєш, яка це цифра?
Два.
Ні, послухай ще уважно. Я загадала цифру, що позначає кількість меншу, ніж дві одиниці. Дві одиниці.
Один.
Так, правильно, дві одиниці. Це двійка, а число, яке менше за двійку, це одиничка. Знайди першу планету від Сонця. Ось Сонце, бачиш де? Знайди першу планету, якого вона кольору?
Э, ще
Сіра, знайомся, це планета Меркурій. І вона перша від Сонця, так, Меркурій.
один.
Далі. Яку цифру я далі зака- загадала? Яка цифра більше, ніж один на дві одиниці?
Два.
Ні, більше, ніж один на дві одиниці.
Три.
Треба до одного додати два, і це три. Знайди планету третю від Сонця. Ти знаєш, як вона називається?
Класс. Да, наша планета.
Як вона називається, наша планета?
Не знаю.
Як ти не знаєш нашу планету? Земля. <laughs> Ну, звичайно, наша планета називається Земля, це наш рідний дім.
Земля, что ты на это?
Добре. Я загадала наступну цифру. Яка цифра стоїть після цифри п'ять? Ну, яка цифра, скажи, спочатку стоїть після цифри п'ять?
Классные. Четыре.
Як так? Пі- Шість.
Шесть.
А тепер знайди шосту планету від Сонця.
Знайшов?
Да.
Так, ось вона. Бачиш? І ця планета називається Сатурн.
Еще там синий Сатурн.
Так, знакомся з нею. Сатурн. Наступна. Яка цифра є відповіддю? Наприклад, два додати два. Скільки буде два додати два?
Четыре.
чотири. І отже, знайди четверту планету від Сонця. Якого вона кольору?
Это красного.
Так, знайомся. І ця планета називається Марс. Запам'ятай, Марс.
Марс? Он вроде бы самый сильный.
Ну, ось бачиш, так називається ця планета Марс. Далі. Назви цифру, яка стоїть між одиницею і трійкою.
Пять.
Як так? Цифра, яка стоїть між одиницею і трійкою, буде п'ять. Подивись на екран, в тебе цифри.
А, два.
Ну так. І знайомся. Друга планета від Сонця – це Венера.
Венера?
Венера, так.
Странно.
Ну, така назва. <laughs> Назви цифру, яка менше, ніж дев'ять на один. Що це за цифра?
Вісім.
Так, і восьма планета від Сонця – це Нептун. Знайомся, це Нептун.
Эй, он синий, как вот это.
Далі. А яка цифра передує цифрі шість? Що таке передує?
Это семь.
Ні. Це коли кажуть передує, це означає, що ця цифра стоїть перед. Яка цифра стоїть перед цифрою шість?
Семь.
Ні, вона стоїть після, а перед?
Пять?
Так, це цифра п'ять, знайомся. І планета п'ята від Сонця – це Юпітер. Бачиш, вона сама велика.
А, он самый большой.
Так. І яке число буде різницею вісім та один? Що таке?
Семь.
А що таке різниця? Це який знак треба поставити? Плюс чи мінус?
Плюс.
Ні. Коли ми до- ставимо плюс, ми знаходимо суму.
Минус.
А різниця – це коли віднімаємо.
Минус.
І сьома планета від Сонця – це Уран. А тепер давай ми назвемо всі планети від початку до кінця. Отже, перша планета – це Меркурій, друга – Венера, третю назви сам.
Меркурий. Венера.
Планета. Или как там?
Як називається наша планета?
Э, Земля.
Земля. <laughs> Так. Четверта планета, ти запам'ятав, як називається? Марс.
Как там?
Марс.
Марс.
Далі саме велике – це Юпітер.
Юпитер.
А потім у нас іде Сатурн. Бачиш, в нього такі кільця навколо планети.
Да.
Так. Далі у нас іде Уран. В нього теж є кільця, але їх менше, ніж у Сатурна. І остання, восьма планета – це Нептун. Супер! Ми з тобою познайомилися з планетами Сонячної системи. І пропоную тобі послухати пісеньку про планети Сонячної системи. Давай. Скажи, будь ласочка, а які ти планети запам'ятав?
Земля там.
Так. Земля – це наша планета.
Юпитер.
Юпітер, так, а ще?
Эм, а дальше не знаю.
<laughs> А Марс?
Ні.
Запам'ятав? Отака червона рак- е, планета, бачиш? Марс. Перша у нас Меркурій, сама перша від Сонця – Меркурій. Потім Венера. А сама остання – Нептун. До речі, на, на минулому тижні був е, День космонавтів. Уявляєш, це люди, які вивчають космос. І ми сьогодні теж з тобою космонавти, і наша ракета летить далі. Отже, ми з тобою, ми з тобою пролітаємо, Сонце – це зірка, це не планета.
Сонце.
Ми з тобою пролітаємо м, е, повз сузір'їв. Давай будемо їх відкривати. Подивись, де наша ракета. З якої цифри, з якого числа ми почнемо свій шлях? Як ти думаєш?
Одинички.
Так, отже, одиничка. Наступна цифра називай.
Два,
Й- Яка буде далі цифра? Треба поставити її зірочку.
три,
Три, пролітаємо далі.
чотири,
Наступна.
п'ять,
Так, далі.
шість,
Так.
сім.
Так, і ось ми з тобою відкрили сузір'я Велика Ведмедиця. Познайомся. Бачиш? І ми з тобою летимо далі. Нас наступні сузір'я чекають. Так, а тепер давай тут ставимо всі пропущені цифри і щоб наші зірочки загорілися. Отже, з якої зірочки ти почнеш свій шлях?
Вісім,
Так, правильно. Наступна цифра яка?
дев'ять,
Так, пролітаємо далі. Зажигай зірочку.
десять,
Пролітаємо. Наступна яка буде зірочка в тебе?
Одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать,
Так, почекай, почекай. тринадцять ми її запалили, далі чотирнадцять і наступна.
пятнадцать,
Так, і ми з тобою відкрили сузір'я Терези. Бачиш?
Чего?
Терези. Пролітаємо далі, відкриваємо наступне сузір'я. Воно більш складне, подивись. І нам потрібно спочатку поставити всі пропущені цифри, щоб всі зірочки запалилися. Отже, перше у нас яке буде, яка буде число? Перше, яка зірочка буде?
Десять,
десять. Наступне яке число?
одиннадцать,
Далі. Яке тут буде число?
два, тринадцать,
Так, далі яке пропущене?
шестнадцать,
Так, далі.
семнадцать,
І.
девятнадцать,
А тепер починаємо л- е, летіти і називати всі числа. Починає з числа десять. Далі наступне яке буде?
одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать.
І ми з тобою відкрили сузір'я кита. Бачиш?
А, чего?
Уявляєш себе, є таке сузір'я кита, воно дуже велике. Як і кит велика тваринка, правда? Отже, ми з тобою пролітаємо далі.
Угу. Я синий кит, он самый большой.
Ми з тобою пролітаємо далі і прилетіли на планету Руханка. Інопланетяни тобі пропонують порухатися. Давай разом з ними. Ну що, трішки відпочили, тепер продовжуємо свій шлях. Ой, подивись, щось наш інопланетянин хоче тобі сказати. Давай послухаємо. Ой, ти знаєш, що він тобі сказав? Він сказав, він сказав тобі, що він загубив свій космічний корабель і не може його знайти.
Я не понял.
Просить, щоб ти йому допоміг. Допоможеш? Треба виконати обчислення. І візьми свою космічну лінійку, поклади перед собою. Ми сьогодні з тобою будемо вирішувати більш складні приклади. Отже, ми сьогодні будемо додавати четвірку, чотири одинички. І віднімати будемо чотири одинички. Давай пригадаємо з тобою ще раз, як це треба робити. Подивись, знаходимо перший доданок сім. Дивимось, який знак стоїть.
Додати чотири.
В, в яку ти сторону будеш рухатися по лінійці? Праворуч чи ліворуч?
Получ.
Скільки ти зробиш кроків, якщо треба додати чотири?
Чотири.
Один, два, три, чотири. Скільки буде сім додати чотири?
Чотири.
Одинадцять.
Одинадцять. А тепер ти виконуєш самостійно. Прочитай приклад.
Вісім додати чотири.
Бери лінійку.
У нас
Візьми лінійку, будь ласочка, поклади перед собою, знайди цифру вісім. Зроби чотири кроки праворуч, і ти будеш знати, скільки буде.
вісім додати чотири. Один, два, три, чотири. Д-
Скільки буде?
Дванадцять.
Правильно. Наступний приклад.
Двадцять чотири. Один, два, три, чотири. Тринадцять.
Правильно, молодець. А тепер на віднімання. В яку сторону ти повинен рухатися, якщо ти віднімаєш?
Одинадцять відняти чотири. Один, два, три, чотири. Сім.
Правильно. Далі виконуєш.
Один, два, три, чотири. Дев'ять.
Так, і наступний приклад.
Один, два, три, чотири, вісім.
Молодчинка. Отже, ти всі приклади зробив, всі обчислив, і ми знайшли корабель. Але подивись, що з ним трапилося. Бачиш? В нього аварія. Він боже, більше не може літати. Інопланетянин розстроївся, засумував. Давай ми з тобою допоможемо йому і збудуємо новий космічний корабель. Допоможеш?
Угу.
І нам знадобляться фігури. Подивись, будь ласочка, на ці фігури. Зверни увагу на їх колір. Давай ми їх назвемо. Називай.
Е, жовтий
Жовтий що?
кру, ем, квадрат,
Далі.
зелений круг,
І.
красный, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Семикутник.
Ні.
Красный семикутник.
Ні. Порахуй, будь ласка, уважно, скільки в нього куточків.
Шестикутник.
Так, отже, в тебе жовтий квадрат, зелений круг і червоний шестикутник. А ось чотири схеми. Три з них невірні і тільки одна вірна. Тобі потрібно знайти саме цю схему, і в тебе вийде кабіна космічного корабля. Подивись, які в тебе фігури, і знайди схему з цими фігурами.
М, Э, где там один, друга, друга, друга.
Яка вона по, яка вона по порядку? Друга, правильно, перевіряємо. Жовтий квадрат в нас є, зелений круг є і червоний шестикутник є. І в тебе вже готова кабіна. Інопланетянин вже туди заліз. Але це ще не все. Треба зробити крила нашому кораблю. І в тебе нова схема буде. Подивись на ці е, фігури і знайди схему, яка складена з цих фігур.
М, Так, вот это. Ем, перша.
Перша, перевіряємо. Червоний трикутник, жовтий трикутник і синій овал. Правильно? Отже, в нас же готові крила. Приєднуємо їх до нашого корабля. І наш інопланетянин вже радіє, молодчинка. Але це ще не все. Треба зробити нижню частину нашого корабля. Отже, платформу. І в нас вже, подивись, чотири фігури. Подивись на них уважно і обери правильну схему.
Третя.
Так, правильно перевіряємо. Два жовтих кружечка є, прямокутничок зелений і червоний ромб. Молодець. Отже, приєднуємо нижню частину. І нам залишилося зробити ніс корабля. Давай і це зробимо. Подивись, які фігури, і обери правильну схему.
М, Тут її нема.
Є. Подивись, зелений квадрат.
Друге.
Друга, перевіряємо, зелений квадрат є. Жовтий трикутник є. Червоний квадрат є і зелений трикутник є. Правильно. Отже, ми приєднуємо ніс до корабля. Бачиш, наш корабель вже готовий. Інопланетянин тобі дякує за допомогою і летить на свою планету. До побачення! Але нам з тобою теж треба повернутися на Землю.
Bye-bye.
Наша ракета чомусь не хоче летіти. Потрібно і нам з тобою зробити обчислення, щоб наша ракета полетіла. Отже, давай будемо робити. Ух ти, як багато в нас. Давай я зараз всі приклади на ліву сторону екрану, щоб було зручніше. А відповіді поставлю праворуч. Так. Так буде легше нам з тобою шукати. Так, бачиш, які у нас цікаві ланцюжки прикладів виходять. Так, сюди, сюди, сюди. Що, готовий? Давай будемо обчислювати.
Почти.
три додати три і відняти два. Спочатку зроби додавання.
Ем, три.
три додати три. Можеш взяти лінійку.
Три. Три додати три. Один, два, три. П'ять.
Ні.
Шість.
шість. А тепер віднімай два. Від шести відніми два.
Чотири.
Правильно. Перевіряємо. Так. Далі, подивись, дев'ять відняти три, а потім ще відняти шість.
Дев'ять відняти три. Один, два, три і відняти шість. Один, три, чотири, п'ять, шість. Ну!
Правильно. Супер. Далі шість відняти три, а потім ще відняти два.
І відняти три. Один, два, три. Відняти два. Один, два, один.
Так, правильно.
У меня лінійка.
Молодець. Далі три відняти три, а потім додати п'ять.
П'ять.
Скільки буде?
П'ять.
Молодець, як ти швидко. Далі один додати три, а потім ще додати шість.
Один. Один додати три, додати шість. Десять.
Так, молодець. Супер. Далі десять відняти два і додати один.
Дев'ять.
Так, молодчинка. Далі десять відняти п'ять і додати два.
Сім.
Так, молодчинка, правильно. сім додати три, а потім відняти два.
Вісім.
Молодець. вісім відняти чотири і додати два.
Вісім. Відняти чотири, додати два. Шість.
Перевіряємо. Правильно. Ми вже йдемо до фінішу. шість додати один, а потім відняти п'ять.
Два.
Так. Ну і останній приклад, тут вже все зрозуміло. вісім додати два і мінус сім – три.
Три.
Вже можна не рахувати. Молодець. І ти все правильно обчислив.
А.
Супер! І наша ракета з тобою летить додому. Отже, ми прилетіли до містера математика. Скажи, будь ласка, тобі сподобалася наша космічна подорож? Давай пригадаємо, що ми з тобою робили. Що ми збирали?
Вісім.
Так, збирали потрібні речі, але не просто так, так?
Полетів.
А послідовно. Далі ми з тобою з чим познайомилися? Плане...
Спать,
З планетами сонячної системи. І скільки їх всього?
Вісім.
А яка по порядку стоїть наша планета від Сонця?
Три.
І як вона називається, наша планета?
Земля.
А якщо ти живеш на Землі, то ти на планеті Земля, то ти хто?
Человек.
Так, землянин. А якщо б ти жив на Марсі, ти був би марсіанин. <laughs> Запам'ятай, твоя планета Земля сама крута. Далі ми з тобою що, від...
Отака.
що ми відкривали з тобою?
Ем,
Сузір'я, так?
що ще є?
Ми відкривали сузір'я Великої Ведмедиці, Терезів і сузір'я Кита. Супер. А ще ми що з тобою робили?
Ем, приклади робили.
Так, за допомогою лінійки ми обчислювали приклади. Ти був молодчинка, ти допомагав інопланетянину. І що ти ще йому зробив?
Корабель.
Так, допоміг збудувати корабель. А ще ми з тобою вирішували приклади і дуже гарно попрацювали. Містер математик каже, ти великий молодець і прощається з тобою до наступної зустрічі.
Па-па.
Пока-пока, до побачення.